Всім привіт! Ви на каналі Ілюзія огляду, і сьогодні говоритимемо про fashion ікон і Women Supremacy часів, коли Jetix ще не став Діснеєм і в дітей була змога не деградувати, дивлячись підліткові серіали із накладеним сміхом. Говоритимемо про Totally Spies, яких, як і чарівниць, знали півтора землекопа зі всієї України, а тому через незмогу обговорити їх з однолітками закриваю свій гештальт, говорячи в стіну. Сподіваюсь продовжити цей conversation в коментарях, тому ви знаєте, що робити. Також перед початком пірнання в мою еру поглинання всього Jetix через інтроверсію на межі відсутності базових комунікативних навичок, хочу повідомити вам, що тепер ви маєте змогу підтримати мій канал і його розвиток копієчкою. Адже під кожним відео я залишатиму номери карток, МОНО і ПРИВАТ, і якщо вам подобається, як я намагаюсь приховати свої проблеми з диханням, говорячи складно підрядні речення одні за одним, або якщо ви хіхікаєте трошки з мемчиків і думаєте, яка ж я дотепна, можете виразити це в грошовому еквіваленті в тому числі. А також можете підписатись на цей канал, поставити вподобайку, написати розлогий коментар, і всі від цього будуть у виграші. Окрім цього, підписуйтесь на мій телеграм-канал, де будуть публікуватися ті відео, які не пропустить ютубчик. Всі посилання будуть в описі до цього відео. Ну все, час переходити безпосередньо до теми відео. Totally Spies – це мультсеріал про трьох дівчаток, які вдень навчаються в старшій школі, живуть в Беверлі-Гілз, а увечері займаються шпигунською діяльністю і карають лиходіїв. Ну або роблять це паралельно із навчанням, неважливо. Дівчаток звати Алекс, Кловер і Сем. І в кожної з них є власна personality, яка показується в інтро, аби не витрачати на це екранний час. Бо в нас тут із вами вертикальний сюжет. Ми не збираємось в кожній серії витрачати час на ознайомлення із персонажками. Тому замість сценаристів це зроблю я, бо чим мені ще тут займатись? Алекс – спортсменка, яка дуже сильно любить поїсти, і в якийсь момент здається, що її характер обертається навколо поглинання морозива в період стресу. Але давайте зробимо вигляд, що це через її більшу фізичну активність, ніж у дівчат. Сем – відмінниця, яка трясеться над оцінками і наполегливо вчиться, тому, звичайно, має заявку на те, аби бути ходячою енциклопедією на місіях і генерувати нові ідеї. Кловер – головна гарнюня, яка прикрашає кожну серію своєю власною драмою, чи то любовна пригода, чи чергове протистояння Менді. Часто це взаємопов'язано. Ну а Менді – це постійна суперниця Кловер, в якої, якщо і є якийсь особистісний розвиток, то він триває максимум одну серію. Вона показується як снобка з екстрактом нарцисизму і самозакоханості. До того ж, що в оригіналі, що в, прости господи, москальському дубляжі, для неї підібрані такі акторки озвучування, що хочеться скіпнуть всю серію. Взагалі, дівчата, окрім Менді, не обмежені лише цією характеристикою. Так само, як у Кловер, у Сем та Алекс бувають любовні пригоди, і вони закохуються в хлопців, і точно так само, як і Кловер, люблять шопінг, манікюрчики і гарно виглядати. Також позиція найрозумнішої шпигунки не лише прерогатива Сем, часто ідеї чи здогадки висуває як Кловер, так і Алекс. Також в дівчаток є керівник Джері, такий собі кумедний дядько, комфортний в костюмчику, навіть залисина завгоспа сільського училища його не псує.
Пару йому в персонажках шпигунської площини сюжету складає комп'ютерка Гледіс, яка згодом переймає від Джері функцію видавати бенефіти дівчатам перед місією. Ці бенефіти – це, звичайно, окрема дисертація з контроверсійною назвою і проблематикою патріархату, бо зброя для дівчат видається у вигляді пудрениць, губних помад, накладних нігтів, гарненьких поясочків, хоча іноді зустрічається і здоровий глузд, і їм видають лінзи чи портативні лабораторії в дипломатах. Але це буває рідко, частіше можна побачити, що дівчата перемагають всесвітнє зло за допомогою пляжного зонтика. І от я не знаю, як до цього відноситись. Це чергова перемога патріархату з жартами про жіночу косметику як зброю проти чоловіків, а саме ними і є більшість злодіїв. Чи це зумовлено віковою спрямованістю глядацької аудиторії, аби батьки не забагували їм перегляд через демонстрацію базук чи кулеметів? Не можу дійти однозначного висновку, тому буду рада почитати ваші версії в коментарях. Totally Spies – це ледве не єдиний мультсеріал, де в персонажок щосерії, якщо не частіше, змінюється аутфіт. Тому кожну нову серію чисто з естетичної точки зору дивитись цікаво і приємно. Те саме, що я говорила про їхні характери, відноситься і до одягу. Здавалося б, для кожної personality свій стиль, але не тут. Кловер, яка розбирається в тканинах, слідкує за модою і хоче стати дизайнеркою одягу, іноді може вдягти взагалі не особливо естетичні, але зручні речі. Але, господи, це нульові, там особливої естетики в принципі не спостерігається. З одного боку, те, що їхні характери не обмежуються заявленими рамками, це прикольно. Але от про стиль в одязі в мене інша думка. Звичайно, грає роль те, що дівчата часто беруть одна в одної речі, про це згадується іноді в серіалі, але для мене це не так суттєво. Якщо вже в нас такий сюжет і розкриття персонажок обмежується трьома секундами інтро на початку, то чому б за допомогою того ж стилю в одязі не познайомити нас із персонажками ближче? Те, що Алекс спортсменка, ми в принципі дізнаємося в одному з діалогів між тою ж Алекс та дівчатами, а так нічого нам на це не вказує. Якби вона обирала більш практичні та комфортні речі чи відсутність підбору, то її характер краще зчитувався. Не зрозумійте мене неправильно, я не пропагую тупі кліше, де для персонажів-спортсменів виділена одна шафа з речами зі спортмайстру, а за намагання вдягнути спідницю їх чотири дні поспіль годують полуничними смузі. Ні, ідея не в цьому. Просто через те, що в нас сюжет побудований таким чином, все це виглядало б органічніше. Але це лише моя думка, звичайно. До речі, так, сюжет. Я тут оглядаю його складові, але не згадую про нього безпосередньо. Так от, сюжет у нас вертикальний. Кожну серію можна дивитися окремо від іншої, і ви нічого не втратите. Особливо серії, де в нас в черговий раз злі лиходії всього всесвіту це росіяни, і нас знов кидає як не в фабрику десь над Росією, то в згадки про Сибір. Такі серії можна скіпати і навіть не переживати. В цьому сенсі сценаристам респект, а в цілому нічого неймовірного. Кожна серія починається або зі школи, в якій вчаться дівчата, або з діяльності лиходія, про якого нам згодом розкажуть, ну або можуть бути окремі випадки завершення ще якоїсь окремої місії дівчатами, про яку нам ніколи ніхто не розповість. Так чи інакше, нас кидає в старшу школу Беверлі-Гілз, в звичайне для Життя, яке в окремий момент порушується, коли їх викликає до себе Джері через аквапаркову трубу, яка може відкритись і засмоктувати їх будь-де, чи це стіна, чи смітник. Таким чином, Джері викликає до себе дівчат, аби дати їм чергове завдання. Для кожної серії характерні не лише різноманітні місії з колоритними картонними лиходіями, які досягають своїх цілей вельми екстравагантними методами, але й те, що часто одна зі шпигунок або потрапляє в пастку лиходія і виходить зі строю, або вербується цим самим лиходієм, і тим двом дівчатам, що залишилися, окрім всього іншого, потрібно ще й протистояти своїй подрузі. Але ніде правди діти. Наскільки б я не любила цей мультсеріал, я не можу заперечувати того факту, наскільки тут все і примітивне, і бутафорське, і в окремих моментах недолуге. Злодії хочуть захопити світ за допомогою перетворення людей на дітей через іграшки, або узурпувати владу із застосуванням невідомої антигравітаційної хріні з уламка астероїда, або випарувати воду зі світового океану через те, що лиходія звільнили з роботи. І все це з серій першої половини першого сезону. А перемагають цих злих злодіїв сумнівною мотивацією за допомогою фену і фарту, бо частіше за все вони просто паляться, їх ловлять, вони опинаються в критичній ситуації, їх або хтось рятує, або вони за допомогою гімна, палок і смикалки самі вирулюють з цієї ситуації і завалюють злодія. Ну і звичайно роблять вони це все не дуже по-шпигунськи. Бігають, кричать, паляться перед Менді в одній із серій, або просто припарковують свої мега-секретні мопеди посеред вулиці повної народу. Я, звичайно, не шпигунка, можна подумати, я вам про це сказала, але щось мені підказує, що функція секретного агента не в тому, щоб всюди світитись і шуміти. Також часто частиною сюжету є шопінг, б'юті-процедури і всі ось ці стереотипно жіночі штучки, без яких ніяк не обійтись секретним агентам з купою справ від рятування світу до лабораторки із хімії. Хоча, можливо, я все не так розумію, і насправді ось ці всі дівчачі штучки якраз і вказують нам на те, що жінки можуть любити всі ці стереотипні види дозвілля, рожевий колір і все одно лупцювати по сраці кожного лиходія, якому прийде в голову захопити світ чи стати всемогутнім. Тут можуть бути різночитання, але оскільки це один з моїх улюблених серіалів, я схилятимусь до цієї версії і почуватиму себе прекрасно, що і вам раджу. Ще одна причина, чому я схилятимусь до цієї версії і буду їй вірна як пес хазяїну – Сем. Це моя улюблена персонажка, і скільки років би не пройшло, я буду її любити так само сильно. Я обожнюю обирати своїми улюбленицями персонажок, з якими не маю нічого спільного, але якщо треба буде, битимусь за них на ножах. Однак моя любов до Сем не затьмарить об'єктивні речі, які я не дуже люблю в цьому мультсеріалі. Звичайно, нелінійність сюжету і його незалежність від серії до серії. Це круто, коли ти вчишся в молодшій школі і не можеш побудувати свій графік так, щоб бути вдома в один і той самий час і потрапити на Totally Spies. Але коли ти вже трохи старший і в тебе є така можливість, ти поглинаєш серію за серією, то починаєш помічати, що персонажки не отримують якогось розвитку. Всі цікаві заміси, як от серія, коли мами дівчат стали шпигунками, залишаються в межах тих двадцяти хвилин, які на цю серію виділені, і не отримують свого продовження. Це не те, щоби прям мінус, все-таки в нас є такі сюжети, і вони мають право на існування. Просто на мій смак, конкретно в цьому випадку, це не підходить. Окрім цього, методи боротьби дівчат також якісь, ну, взагалі несерйозні. Я розумію, що в нас вікова категорія не чотирнадцять плюс, але іноді в мене виникає питання, а чому їх взагалі найняли в цей ВУП? Окрім того, що це стійка асоціація з Янголами Чарлі, більше причин в мене нема. Але, come on, я вже говорила це в оглядах на чарівниць, говорю і зараз. У мене немає мети промити кісточки дитячому мультсеріалу, від якого я сама фанатіла в дитинстві, шукаючи будь-який контент по ньому з істеричним фанатизмом. Мультсеріал насправді класний, він динамічний, естетично наповнений, з приємними колоритними героями і антигероями, з непоганим гумором, комічними ситуаціями, сюжетними лініями, які показують буденні шкільні проблеми поряд із завданнями з рятування світу від злого лиходія. Це легкий серіал, невимушений і приємний. Його немає в українському перекладі, однак мова оригіналу проста і не перезавантажена якимись фразами рівня C плюс плюс. Всі сезони можна знайти на ютубі англійською, там ще є автоматичні субтитри, правда, працюють вони з перебоями, але вони наявні, це вже плюс. А я буду із вами прощатися, дякувати за перегляд, за те, що провели цей час зі мною, і чекатиму за вами зустрічі в наступних відео.